Навіщо мені храм Божий? Хіба не головне, коли Бог у мене в душі? Таку думку можна почути від багатьох людей. Господь повинен бути в душі людини, але, на жаль, у душі більшою частиною буває не Бог, а багато чого іншого. Недоброта, заздрість, конфлікти, роздратованість. І цей список продовжується. Найгірше те, що часто такі факти звикли виправдовувати.
Церковь Христова стоит, потому что ее основал сам Господь Иисус Христос. Он кормчий нашей церкви, Он капитан ее.
Господь Христос після себе доручив церкву апостолам священство, передав священне писання, головні таїнства для спасіння наших душ, таїнство хрещення, покаяння, причастя. Якщо Господь все це залишив, бажаючи нам вічного майбутнього життя, значить, все це потрібно. Один молодий чоловік якось сказав своїй бабусі: «Яка різниця, що я їм? Це неважливо, дотримуюсь піст чи ні». Вона йому відповідає: «Сам Господь постився, а ти кажеш байдуже». Можна із цього зрозуміти, що більше переконливого аргументу немає.
Независимо, какой от архитектуры строится храм, то ли он круглый, то ли он крестом, то ли он кораблем строится, но обязательно в нем есть святая святых, алтарь, где священник совершает одно из величайших таинств Церкви Христовой, которую установил Господь наш Иисус Христос, таинство Евхаристии, святейшее святых, где совершается бескровная жертва. Ибо как в Ветхом Завете совершалась кровная жертва, приносили э, жертву э, значит, <clears throat> крупный рогатый скот или овец, вот закололи, а окроплялась этой кровью вот, э, жертвенник, то в Новозаветном совершается бескровная жертва. Предлагается Агнец Божий каждый раз на заклание, и э, все верные причащаются истинного тела, истинной крови Господа и Спаса нашего Иисуса Христа во оставление грехов и в жизнь вечную. Вот в первую очередь для чего нам нужен храм. Если мы верующие люди, верим в Бога, ищем Бога, хотим спасения своей души, Мы должны обязательно причащаться святых Христовых тайн, потому что это Божье установление, это Господь установил.
Не можна любити, не проявляючи свою любов, не роблячи хоч якоїсь справи для коханої людини. Так само не можна вірити, ніяк не проявляючи своєї віри у зовнішніх діях. Якщо людина стверджує, що вона любить когось, але нічого не робить, в ім'я своєї любові, не шукає зустрічей, нічого не дарує, не приділяє часу для спілкування, нічим не жертвує, значить це просто пусті слова та хизування.
Что с человеком здесь происходит? Он здесь рождается от воды и духа, принимает крещение. Он здесь преображается. И он здесь в храме и уходит с этой временной жизни в мир иной. Церковь провожает его, церковь молится за него.
Шість днів працюй і роби всю працю свою, а сьомий є день відпочинку, який присвяти Господу Богу твоєму. Одна із десяти заповідей.
Храм Божий православный, по выражению святых отцов, это и училище благочестия. Если мы отдаем своего ребенка в школу, потом далее в университет, зачем мы это делаем? Понятно зачем. Мы хотим, чтобы ребенок выучился, чтобы ребенок, человек этот возросший и, так сказать, возмужавший, занял свое место в этом социуме, вот, занял свою нишу, приносил пользу обществу.
Старець Паїсій Святогорець колись сказав такі слова: «Христос позбавив диявола права робити зло. Він може робити зло, тільки якщо сама людина дасть йому на це право». Не беручи участь у таїнствах церкви, людина дає лукавому ці права і стає вразливою для нечистої сили. І ось чому так часто у нас з'являються роздратованість, заздрість, конфлікти, жадібність та багато чого іншого. Церква згадує величезну кількість святих угодників та подвижників, і не у всіх було благочестиве життя до того, як вони прийшли до Христа. Свого часу, приміром, прийшли до церкви князь, воїн, любитель банкетів, вина, грізний з одного боку, а з іншого – щедрий різним почестям. Через якийсь час він став святим рівноапостольним князем Володимиром, якого стали величати Красне Сонечко. Отаким він став схожим на Христа. Гонителем християн початково був і апостол Павел та багато інших, які кардинально перемінили своє життя.
Сколько уже существует человечество, были огромнейшие империи, огромнейшие царства, да, которые доходили до пика своего развития и рушились. А вот Церковь Христова уже более чем, можно сказать, две тысячи лет стоит нерушимой. Были страшные гонения на Церковь Христову в первые века христианства. Были страшные гонения и в советские времена, где были разрушены до основания, можно сказать, девяносто с чем-то вот, процентов церквей, монастырей. Были, было расстреляно множество епископов, священников, монахов и даже простых мирян, которые одних расстреляли, других сослали на Колыму, на север, в Сибирь. И Господь сказал такие слова: «Создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее до скончания мира».
Вот то, о чем мы говорили первое, что сколько было огромнейших, сильнейших, могущественнейших империй, где они сейчас? Их нет. Они канули в небытие.
Чи можна вірити в душі, бути доброю за вдачею людиною і врятуватися, не відвідуючи храм? Прожити життя порядною, чесною людиною можна, але ті, хто надіється досягти Царства Небесного своїми силами, схожий на чоловіка, який прочитав вдома підручник з керування літаком і думає, що може самостійно долетіти до потрібного місця. Спаситель прийшов у цей світ і постраждав у ньому заради створення церкви. «Я з вами повсякденно аж до кінця віку», – говорить Спаситель. Тому людині, що стверджує, що Бог у неї в душі, варто запитати себе, що вона зробила для того, щоб очистити свою душу, як змінила себе, які недоліки в собі поборола, і що вона робить заради цієї любові.